Запрошуємо до весняної симфонії книг. «Зайчик і весна». Українська народна казка. Стояла погожа весняна днина. Маленький зайчик ховався під кущиком і все позирав на свій старенький біленький кожушок. От лишенько мені, плакав бідолашний. Сніг скрізь розтав, ніде заховатися, далеко видно мою білу шубку. А, а тепле сонечко побачило заплакане зайченятко, висушило йому промінчиком слізки та й каже лагідно: Не плач, зайчику, я тобі допоможу. Покликало сонечко весну та й розказало про зайчикове горе. Подалася царівна весна зайчика шукати. А де вона проходила, там зеленіла трава, буяли зеленню дерева, щебетали в гаях і лісах пташки. Усе раділо, бо нарешті прийшла весна. А бідолашне зайченятко так і сиділо під голим кущиком на купці сірого снігу, куди гульк, аж і той сніг геть розтав. На його місці хутко висохла калюжка і засиніли проліски. Дивиться зайчик, а на кущику бруньки набубнявили. Ось-ось листочки з'являться. Пригнув він вушка, глянув злякано вгору, а над ним стоїть сама царівна весна. Ти, ти хто? Перелякано запитав зайчик. Я весна, лагідно промовила царівна. Сонечко розповіло про твою біду. Ось я й прийшла тобі на допомогу. У мене є для тебе подарунок.
І вона дала йому гарненький сірий кожушок. Дякую тобі, весненько, зрадів зайчик. Тепер ніхто не помітить мене серед кущів. Хутко одягнувши нового кожушка, щасливий зайчик гайнув у хащі, і вже ніхто не міг помітити сіренького зайчика поміж сірими стовбурами дерев. А царівна весна помандрувала далі, даруючи землі квіти і трави, і щебетання пташок. Читайте разом з нами.